Мої побратими-шукачі пригод. Дорога до Балдурової брами була довгою. Ми билися з культистами дивного нового бога. Зграї жахливих гномів йшли пліч-опліч з істотами з іншого світу. Сьогодні ми зіштовхнулися з нашим найзапеклішим ворогом. Він був таким сильним. І я думаю, що його кров була кислою. Я не знаю, як це взагалі працює анатомічно. Завтра ми знайдемо вищу місцевість. Тоді випустимо по ньому сотню стріл. Ні. Спочатку я зведу його з розуму нападом жахливого сміху. Потім ми наповнимо його болотом мастилом і підпалимо. І не переймайтеся, якщо він спробує втекти від вогню, бо я буду пильнувати за ним. О, будь ласка, ні. Навіть жарти Лейзель смішніші. Серед гітянки я вважаюся надзвичайно дотепною. Досить! Ми повинні перемогти цього ворога. Десь у цих трясовинах живе відьма, яка володіє потужним зіллям, еліксиром, що може дати нам здатність розмовляти з істотою. Однак, щоб отримати його, доведеться поторгуватися. Дай мені його селезінку. Наберіться терпіння, друзі. Зараз я спробую порозумітися з ним. Наймогутніший звір, хоч ти і переміг нас одного разу, ми повернулися, щоб знайти твоє слово. Передай нам свої знання і відкрий нам джерело своєї сили. Це він. Жаба. Оу, я не знав, що ти говориш жаб'ячою. Боже, мені так шкода за вчорашнє, мені, мені так соромно. Знаєш, з тих пір, як відьма перетворила мене на жабу, я живу в темряві.